Вітаю вас, семикласники! Сьогодні з вами я, Наталія Іванівна, і ми будемо говорити про твір Івана Франка «Захар Беркут». Тема уроку така: основні сюжетні лінії повісті, композиція твору. На уроці ми засвоїмо поняття композиція, сюжет, будемо розвивати логічне, критичне, образне мислення, а також будемо вдосконалювати ваше уміння застосовувати знання для виконання практичних завдань. Сподіваюсь, що всі прочитали повість, отримали задоволення. Тож, до роботи. Почнемо з теорії літератури, композиції і сюжет. Ви знаєте, що усі літературні твори мають побудову, іншими словами, композицію, упорядковане розміщення логічно зв'язаних складових частин твору. Композиція походить із латинської мови і в перекладі означає побудова літературного твору, співвідношення всіх його компонентів, що створює цілісну картину і сприяє виявленню головної ідеї. Композиція має такі складові: сюжет, це вже вам знайоме поняття, і елементи сюжету, експозиція, зав'язка, кульмінація, розв'язка, а також позасюжетні елементи, портрет, пейзаж, інтер'єр, екстер'єр, які допомагають читачеві краще уявити, зрозуміти, про що пише автор. І сьогодні на уроці у нас буде таке завдання визначити елементи сюжету і знайти приклади портретів, пейзажів тощо у повісті. Тобто будемо працювати практично. Отже, ще раз про композицію. Композиція – це побудова твору і має такі елементи, як зовнішні і внутрішні. Зовнішні елементи – це поділ твору на частини. Якщо беремо, до прикладу, Захар Беркут, то твір має 9 розділів. Якщо говорити про внутрішні елементи, це групування і розстановка персонажів. Наприклад, героїв можна поділити на позитивні і негативні. Сьогодні теж про це поговоримо трохи пізніше.
Сюжетні лінії повісті. Сюжетні лінії в повісті може бути одна основна, може бути кілька основних, а можуть бути ще й допоміжні. Якщо говорити про повість Захар Беркут, то основних сюжетних ліній дві – історична та любовна. Допоміжні теж є. Дуже потужною є лінія Захара Беркута. Не менш важливою для розуміння тексту ідеї є лінія Тугара Вовка і лінія Митька Вояка. Історична лінія. Далекий 1223 рік. Тоді відбулась перша навала монголо-татар на Київську Русь. У 1240 році монголи вже здобули Київ, зруйнували вщент і пішли далі на Галичину, Волинь. Сам автор пізніше писав так: головна основа повісті взята з історії, а дещо з переказів народних, зокрема про витоплення монгольської ватаги. Дійові особи, зрештою, видумані, місцевість списана по можливості вірно. У 1241 році орди хана Батия захопили Мукачево, Ужгород, Солотвино та інші поселення Карпат. Автор спирається на історичні факти, що мають документальне підтвердження. Крім документів, письменник використав карпатський фольклор, зокрема перекази, легенди. Отже, головною сюжетною лінією є протистояння тухольців під керівництвом Захара Беркута монголам. Наступна сюжетна лінія, і не менш важлива і цікава, це лінія кохання Максима Беркута і Мирослави, дочки боярина Тугара Вовка. Це було кохання з першого погляду. Уявіть собі, Мирослава потрапляє в барліг до ведмедиці. І хоч була вона сильна, смілива, рішуча Мирослава, одначе в двобої з хижим звіром могло статися лихе. І тут з'являється Максим. Гарний, спритний, дужий і рятує дівчину. Піднявши очі на героя, Спасителя, дівчина була уражена прямо в серце. Це любов. Але не безхмарне було їхнє кохання. Був полон Максима, а потім невдоволення батька дівчини її вибором, перехід Тугара Вовка на сторону монголів, спроба Мирослави врятувати Максима навіть ціною свого життя. І нарешті хеппі-енд, закохані разом, і їх благословляє на шлюб старий Захар Беркут.
Потужною є лінія Захара Беркута. Він ватажок Тухольської громади. Уже самою назвою повісті Іван Франко поставив Захара на чільне місце серед героїв твору. Перед самою смертю, звітуючи перед народом і своєю совістю, більш як 90-літній Захар Беркут сказав, що він старався щиро служити громаді весь свій вік. Життя лиш доти має вартість, говорив він, доки чоловік може помагати іншим. Громада – то був його світ, то була ціль його життя, писав автор. Нинішня наша побіда – велике діло для нас. Чим ми побідили? Питає Захар Беркут свою громаду. Чи нашим оружжям? Ні. Чи нашою хитрістю? Теж ні. Ми побідили нашим громадським ладом, нашою згодою і дружністю. Уважайте добре на се. Слід згадати також сюжетну лінію Тугара Вовка, корисливого боярина Зайди. Отримавши в подарунок землі від князя Данила в Карпатах і село Тухлю в тому числі, боярин хоче узурпувати владу. Він ворогує з тухольцями, а потім вбиває Митька вояка підступно, за що громада і виганяє його з села. Тугар Вовк переходить на бік монголів. Невдовзі гине, як і Бурунда, і їхнє десятитисячне військо. Ще однією короткою, але дуже важливою є сюжетна лінія Митька Вояка. Перед кількома літами зайшов він до громади на кулі на милиці, розповідаючи про страшні вісті про монголів, про битву над річкою Калкою. Він, Митько, також був у тій битві. Довго блукав потім по селах і містах, поки не зайшов і до Тухлі. Тут йому сподобалося жити, а що своєю одною рукою вмів плести коші і знав багато пісень про далекі краї, то громада прийняла його, живила його, загально люблячи і поважаючи за чесний, веселий характер. Отой то Митько потім буде свідчити проти боярина Тугара Вовка. Таким чином, ми назвали основні сюжетні лінії, їх дві: історична – протистояння тухольців монголам, і друга – лінія кохання Максима і Мирослави.
Якщо ви уважно слухали і пригадували події і характер, і зміст тексту, то ви легко дасте відповіді на деякі питання і виконаєте практичні завдання. А саме, спробуйте продовжити речення. Сьогодні я дізнався про питання, про що нове, про що глибше дізнались ви. Мова йде про теорію літератури. Далі. Знайдіть у тексті портрет одного з персонажів. Ми вже згадували, портрет, як і пейзаж, інтер'єр, є частиною позасюжетних елементів. Пригадаємо з вами портрет, знайдіть портрет у тексті одного з персонажів, який вам більше до вподоби, і випишіть його. Зверніть увагу на образну мову. І ще завдання, над яким ви теж маєте подумати, це пейзаж. Красивий, гарний, чудові краєвиди малює Іван Франко у своєму творі. Так от знайдіть один з прикладів пейзажу, опису Карпат і теж запишіть. Урок добігає кінця, діти, і мені залишається дати домашнє завдання. До наступного року я пропоную вам скласти план характеристики до образу Захара Беркута. Це перше завдання. І друге – виписати цитати до образів Захара і Мирослави. Дякую вам за увагу, дякую за урок і пропоную вам ліниву руханку. Удачі!